Вже близько 10 років у Долині популярним є веслування на байдарках та каное. За цей час громада виховала срібного призера чемпіонату України та навіть Швеції, а також багаторазових чемпіонів всеукраїнських і обласних змагань. Наразі тут тренується близько 10 спортсменів.
В даний час діти <clears throat> приходять на тренування, виходять на воду, тренуються. Тренування йде близько 2 годин. На цих заняттях ми проводимо тренування на воді, а також силові, фізична там підготовка.
Тренер Руслан Галій згадує, на початку матеріально-технічна база була дуже слабкою, доводилось користуватися старими човнами ще 80-х років.
Потім, коли діти почали займати призові місця, вже почали область вигравати, вже якісь поїхали на всеукраїнські змагання і почали займати. Тоді вже почалось активніше купувати матеріальну базу. Нам купили тренажер, лодки, але це все було, як вам сказати, початкове того, що початкові. Зараз ми виходимо на рівень вже більш професійніший.
Щоб підтримати веслувальників, Долинська міська рада подарувала їм нову байдарку вищого класу.
Спеціально її замовляли в Республіці Польща. Апарат непростий, не учбово-тренувальний, він, власне, для змагань. І це апарат, на якому наші діточки мають ставати чемпіонами. Для цього працюють тренери, для цього займаються діти, і надзвичайно приємно, що ми мали можливість це сьогодні зробити.
Першим випробував її Богдан, який займається веслуванням уже 9 років. Він зізнається, що такий подарунок став для нього приємною несподіванкою.
Вона перше відчувається дуже легкою, через що ти в ній можеш хитатися. Але якщо ти з часом будеш її тренуватися, це може бути день або два, ти почнеш до неї привикати, і це відчуття хитання, воно пропаде. Коли ти чуєш, що ти йдеш перший на лодку, ти якось і боїшся, і здається такий радий, бо тому що ти хочеш спробувати нову лодку і в неї сісти першим.
Новий човен використовуватимуть для участі у всеукраїнських чемпіонатах, але спортсменам ще необхідно кілька весел. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».